Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді будинок, що знаходиться всього за тридцять п'ять кілометрів від Полтави, у передмісті Решетилівки. Це чудова пропозиція і для постійного проживання, і для дачі. Ну що, поїхали? Запрошую вас до села Шкурупіївка Полтавської області. Отже, загальна площа будинку п'ятдесят один метр квадратний. З них житлова двадцять шість метрів квадратних. Це цегляний, міцний і надійний будинок, який вже пройшов серйозний капітальний ремонт. Новий дах із шиферу. Тут є дві окремі кімнати та простора кухня-столова, де можна зібратися всією родиною. А ще суміжний санвузол з душовою кабіною. Так, друзі, ніяких вам зручностей у дворі. Тут уже все цивілізовано. Ділянка – це майже дев'ятнадцять соток приватизованої землі. Є все для комфортного життя – погріб, альтанка, мангал, майстерня. Ділянка продумана, є ландшафтний дизайн, тут дійсно краса. Виноград, плодові дерева, різноманітні квіти – такий собі маленький рай на землі. А найголовніше, до річки всього п'ять хвилин пішки. Уявляєте, вранці прокинулись, узяли вудку і вперед на свіже повітря, якщо полюбляєте риболовлю. До речі, напишіть, якщо полюбляєте в коментарях. Інфраструктура? Будь ласка, до центру Решетилівки два кілометри, а поруч є магазин, кіоск і зупинка транспорту. А ще доброзичливі сусіди, що в наш час безцінно. Під'їзд до будинку асфальтований, ніякого бездоріжжя по коліно. З комунікацій тут є все необхідне: центральна вода, септик, газовий двоконтурний котел. А якщо вам важливо, щоб відразу заселитися без додаткових витрат, тут уже є холодильник, плита, пральна машина. Заходь, живи та насолоджуйся. І тепер головне – ціна двадцять тисяч доларів за облаштований будинок із великим садом і шикарним місцем розташування. Як вам така пропозиція? Напишіть у коментарях, чи готові ви переїхати в таке місце. Якщо вам сподобався цей будиночок, не забудьте поставити лайк та підтримати мої огляди. А якщо хочете бачити більше таких варіантів, підписуйтесь на канал. Усім гарного дня та до зустрічі у нових випусках!